Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися е, таке питання полонені. Що заважає обміняти всіх на всіх, всі- усіх наших людей, українців, що в російському полоні, обміняти на російсь... росіян, полонених, що в Україні знаходяться, обміняти, повернути до своїх домівок. Кого б де б не отримували, і від, про тих, що відомо, де знаходяться, і про тих, що невідомо, що зниклі безвісти, всіх повернути в Україну. Що заважає, чи є якісь перепони? Бранці, от тут такі, вони як гойдалку таку роблять, мали повертатися. Їх уже навіть зібрали, підготували. Тоді вони обдурили. Тоді знову запрос пішов, щоб обмін відбувся. Тоді знову ну, таке, заперечую, заперечую, всі перешкоди забираю, заперечую. Це добре. Заперечую, заперечую. Відкриваю всі шляхи дороги військовим і цивільним людям, що знаходяться у полоні російському, всім громадянам України і не тільки України відкриваються шляхи для повернення із російського полону. Про тих, що відомо, де знаходяться, і про тих, що невідомо, безвісти пропавших, всіх віддають, відпускають. Буде так, буде так, буде так. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, вищі сили, визволити наших бранців, українців із російського полону. Відкриваються всі дороги, всі шляхи, всі перешкоди забираються. Більше не може Росія тримати полонених. Віддає абсолютно всіх. Буде так, буде так, буде так. І прошу захисту для наших людей в російському полоні, захисту від агресії російської, від знущань, тортур, щоб була надані медична допомога, їжа, тепло, перекриваю.
Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть повернути із російського полону всіх українців, бранців, полонених, хто б де б не знаходився, і військових, і цивільних, дітей, жінок і чоловіків, всіх повертають в Україну, відпускають. Більше немає наміру, політичної волі немає у Путіна тримати полонених, відпускає всіх, віддає. Буде так, буде так, буде так. Закликаю вищі сили, заберіть всі перепони, більше немає ніяких перепон для обміну всі, усіх, абсолютно на усіх полонених. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю шляхи дороги на повернення полонених. В Україну повертаються всі. Буде так, да буде все сказане здійснене. Мають повернутися люди. Надія є, і це все справдиться. Дійсно, вони відпустять наших людей. Буде так. Дякую за увагу.